Ваш банк говорит, что ми почуємо кожного. Это у вас лозунг вашего банка. 2 года ви мене не чуєте.
Проблема валютних позичальників всім давно відома і не нова. Зрозуміло, що зі зростанням курсу автоматично зростає й сума боргу. Питання в тому, що комерційні банки відмовляються чути таких клієнтів. Жодних реструктуризацій та інших варіантів вирішення проблем не пропонують.
Мы сегодня собрались провести в городе Полтава акцию для того, чтобы привлечь внимание руководящий состав нашего города, руководящий состав коммерческих банков к проблеме валютных кредитов. В принципе, прошел уже год с того времени, когда мы проводили такую же акцию по всем коммерческим банкам города Полтавы. Значит, тогда мы обращались к руководителям коммерческих банков с просьбой решить проблему валютных заемщиков в связи с тем, что начал расти курс доллара. Если бы наши банки пошли еще в том году, когда мы к ним обращались, на протяжении этого года многие из нас бы ходили, оплачивали спокойно эти кредиты, не было бы никаких акций, не было бы никакого возмущения.
Акція пройшла поблизу відділень різних банків, де в кращому випадку приймали колективне звернення і реєстрували його. Не обійшлося й без флешмобу. Перед вхідними дверима кожного з банків мітингувальники символічно поклали квіти, запалили свічку в пам'ять українцям, що загинули у боротьбі проти свавілля банків.